Вітаю, друзі! На Черкащині місцеві жителі гнали пеньками працівників Т Ц К, які піджали хвости. Дивимось відео. Після того, як ТЦКшник смачного такого ляща від того здорового мужика получив, вони просто взяли і поїхали. Ось вам реальна обстановка дій. І мені чомусь так здається, що ось таке відношення до них, ну, до більшості з них, в усієї України, в усього населення, тому що зроблено достатньо для того, щоб їх ненавиділи, презирали, так само, як і працівників поліції, які думають зараз, що все безнаказано, що вони зараз на коні, що зараз косять бабки, що в них все там життя буде нормальне в майбутньому. Я вважаю, що карма існує і що кожен із них буде притягнутий до встановленої відповідальності в тій чи іншій формі. Однак я виступаю виключно за законні форми і методи. Ні в коєму разі не закликаю до будь-якого насилля.
Там этот, э, в сторонку лучше отойдите, на всякий случай я просто переживаю. У вас документы есть от тачки?
Це хто?
Что это хозяин машины?
Виносимо постанову.
Щоб ви розуміли, блогери розіграли ситуацію, при якій нібито власник автомобіля в багажнику зв'язаний знаходився, а інший учасник був з бейсбольною бітою. І працівник поліції нічого розумнішого не придумав, як винести постанову про накладення адміністративного стягнення. Тобто розуму хватило лише на те, щоб видушити із себе постанову. Хоча ви розумієте, а якби людина дійсно була в небезпеці і при такій обстановці, то це просто страхіття, що працівник поліції не вжив дієвих ефективних заходів реагування І просто виписав постанову, і люди поїхали далі. Як вам? Нормальний ход? От вам реальна допомога від поліції, від конкретно цього поліцейського. До речі, можете написати в коментарях, настільки поліція вам допомогла в вашому житті при зверненні до неї.
Знаєте, труна дитини, вона найтяжча. На жаль, для наших високопосадовців, а також військових, люди на фронті – це статистика. Для мене, як для народного депутата, як для жінки, взагалі як для українки, люди ніколи не були статистикою і не будуть.
Як завжди, гарно щебече народний депутат Анна Скороход, але при цьому всьому голосує за продовження військового стану, прекрасно знаючи, що наслідком цього є ось ця бусифікація, яка відбувається по всій Україні, виходячи з інформації, розміщеної в мережі, з численних роликів, де ми бачимо, як просто ну, йде знущання, йде просто е, психологічне ламання цілого народу через коліно, внаслідок того, що люди хочуть жити.
Добрий день. А може запитання? А що ви тут робите, що стоїте? Працюєте? Я просто бачу, ви на трукан ловите, да? А що, заняття більше нічим? Просто, ну дивіться, у нас стоять дівчатки. У нас вроді проституція не легалізована. Може, їм і краще заняття. Чи обов'язково людей кошмарить на трукан треба? Яке завдання? А, кошмарить людей, а не займатися тим, що треба.
Ми всі знаємо, що працівник поліції будь-який при отриманні інформації про ознаки вчиненого адміністративного або кримінального правопорушення, правопорушення зобов'язаний вжити заходів реагування в межах своєї компетенції. На даний час особа повідомила про те, що відбувається торгівля людьми, тобто заняття проституцією. За це дійсно встановлена адміністративна відповідальність. Відтак працівник поліції повинен був відреагувати, як мінімум підійти, встановити і затримати осіб, якщо в них не було б відповідних документів для складання відповідних адміністративних матеріалів. Це не було зроблено. Як наслідок, на мою думку, це є вчинення дисциплінарного правопорушення з боку працівника поліції, за що передбачено відповідне дисциплінарне стягнення. Там вони бувають різні види. Якщо вам більш цікаво про це, переходьте в мій телеграм, я виставлю там скаргу, яким чином подавати щодо саме притягнення працівника поліції до дисциплінарної відповідальності.
Я завжди представляюся. Е, Добрий вечір, Стрийський Т Ц К, перевірка військово-облікових документів. І відразу, що я почув від одного з них: "Зараз ти підеш за російським кораблем". Поки відходили, е, підбігли ті його колеги з того місця, е, почали бити по голові, там після декількох ударів я впав на землю, почали добивати мене ногами, били всюди, де, де могли дістати, перше по голові. Я е, пробував захиститися руками голову, почали бити по тулубу, е, по, ну, по всіх вільних місцях.